Дітки, погляньте, хто це? Так, це люди. Чим відрізняються? Так, є дорослі, діти, молоді, літні. Один з них ходитиме до дитячого садка. Ось мама привела Богданчика. Здрастуй, хлопчику маленький. Йди в кімнату, ручку дай, хоч у нас ти і новенький, не соромсь, за стіл сідай, будеш снідати із нами, ось оладки, ось де чай. Плачеш, хочеться до мами? Ой, не треба, не скучай. В нас ведмедик є і м'ячик, коник он стоїть в кутку. Подивись, ніхто не плаче у дитячому садку. Нумо знайомитися з хлопчиком.
Мене звати Богданчик.
А як звати, дітки, кожного з вас? Чи знаєте ви своє ім'я? Назвіть його, будь ласка. А також розкажіть, що вам найбільше подобається робити? Молодці, дітки! Нашому новенькому хлопчикові ви всі дуже сподобались. Він більше не плаче. І хоче, щоб ви розповіли про свій дитячий садок, яку назву має ваша група. Хто працює у дитячому садку? Що новенького та цікавого ви кожного дня дізнаєтесь завдяки дитячому садку? Чи подобається вам гратися та займатися? Складіть кожен свою розповідь та надішліть, будь ласка, відео, а я буду дуже чекати. Дітки, одного разу до нашого дитсадка приходив художник і на згадку про дітей намалював їхні портрети. Розгляньте, будь ласка, портрети і скажіть, який у них настрій? Який настрій має зображений на цьому портреті хлопчик? Так, він сумний. Як ви вважаєте, чому він може бути сумним? А який настрій має на цьому портреті дівчинка? Так, вона здивована. Здивований настрій. Чому, на вашу думку? А який настрій має дитина на цьому портреті? Так, вона засмучена. Чому, дітки? А який настрій має дівчинка на цьому портреті? Вірно, веселий настрій. Чому у дівчинки веселий настрій, як ви гадаєте, дітки?
А який у вас настрій? Чому? Щоб у нас теж був гарний настрій, ми трішки з вами пограємось та виконаємо такі вправи. Тож слухайте уважно та виконуйте. Руки сонцю підставляйте, з сонцем в піжмурки пограйте. До вподоби вам ця гра, любить сонце дітвора. Дивлячись перед собою, похитаєм головою. Раз, два, раз, два. Ось весела дітвора. Зупиніться, разом п'яти, зараз будемо присідати. Та щоб вийшло все гарненько, треба дихати рівненько. Присідає дітвора. А тепер хай кожен скаче, як легкий веселий м'ячик. Стало враз м'ячів багато. Спробуй хоч один спіймати, стрибають дітки. Руки вгору, підтягніться і легенько нахиліться. Зробимо вправи на дихання. Молодці, дітки, гарно пограли. Пропоную пограти в гру під назвою «Оціни вчинок». Необхідно буде розглянути запропоновані малюнки із зображенням правильних та неправильних вчинків і сказати, де який вчинок, правильний він чи ні, і сказати, як саме треба було вчинити, якщо цей вчинок неправильний. Погляньте на картинку та скажіть, що ви бачите. Чи можна ламати та розкидати іграшки? Ні. Треба берегти іграшки та складати їх на місце після гри. Що ви бачите на цій картинці? Чи можна ображати тварин? Ні. А що потрібно робити? Так, необхідно доглядати за тваринками, годувати їх. Діти, що ви бачите на картинці? Чи можна топтати та рвати квіти? Ні. А що треба робити? Так, поливати рослини, доглядати за ними. Діти, що ви бачите? Чи можна розкидати сміття? Ні. А як треба чинити? Вірно. Сміття треба викидати на смітник. Інакше самим потім буде неприємно, коли довкола буде сміття. Що ви бачите тепер на картинці, діти? А чи можна брати сірники дітям до рук? Ні, звичайно, ні. Що може статися? Може статися пожежа, вірно.
Дітки, ви молодці, Богданчикові сподобалося з вами грати. Пропоную разом з Богданчиком вивчити прислів'я. Слухайте уважно. Одному не під силу, клич товаришів. Як ви вважаєте, що означає це прислів'я? Мабуть, те, що треба дружити та допомагати один одному. Бо якщо самому не вдається з чимось впоратися, то завжди допоможе друг. Давайте скажемо всі разом. Одному не під силу, клич товаришів. Ще раз. Одному не під силу, клич товаришів. Молодці, дітки. Богданчику теж дуже з вами весело було. А що сьогодні найбільше сподобалось вам, дітки? Чого ви навчилися? Яке прислів'я вивчили? Молодці, розумнички! Богданчику вже час вирушати додому. Він каже вам: до побачення, до нових зустрічей!